Цікаво, дочекайтесь до кінця огляду, ми ще й під'єднаємо косарочку, а саме зараз ми запустимо нашого велетня. Ну, шановний Олексій, ось ми під'єднали роторну косарочку. Шановним нашим глядачам також буде цікаво подивитись. Дивіться, ось так виглядає мотоблок Weima Prestige. Ми зняли капот і під'єднали роторну косарочку. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Бачите, як зручно тримати Weima Deluxe. І сьогодні на нашому каналі цікавий огляд. І звісно, це хвилинка довіри. Але хвилинка довіри буде в комплексі з під'єднанням з роторною косарочкою. Сьогодні хвилинка довіри для Олексія з Хмельниччини. Олексій собі обирає ось такий потужний мотоблочок Weima Prestige. Це серія Weima Deluxe. І дивіться, як він вітається з вами, шановні. Ось так фара в нього є. Дуже красивий сучасний мотоблок, який має за серце дизельний двигун дев'ять кінських сил і сучасну коробку від виробника Weima чотири плюс два. Саме Олексій за хвилинкою довіри. Хочу вам відразу показати серійний номер вашого мотоблока. І з цієї сторони відразу хочу показати е, вам номер двигуна. Ви у нас запитали, а ми відповідаємо, що дизельний двигун йде мастило десять дабл ю сорок, ємність мастила один і шість літра, в ка пе пе вісімдесят ве дев'яносто ємність мастила два і шість літра. Це мотоблок, який має ногу разблокіратор. Ось там вона. Мотоблочок, який має дванадцять колещатка. І саме під дванадцять колещатка у нас в комплектації сьогодні буде роторна косарочка. Мотоблок, який має руль ка ем. Руль ка ем, як ви бачите, дуже гарно тримати мотоблока. Тобто ти повністю, як кажуть, ним володієш. У вас мотоблок з електрообладнанням, є ось така чорна скриня або чорний кейс. І в ній, так як у нас Олексій, наш підписник, є подарунок. Хочу відразу показати комплектацію. Йде заводська комплектація, це фрези, потім ножі, лійка, зіп, подарункова щіпка від виробника Агромарка і ось ось ця роторна косарочка. Косарочка, яка під'єднується саме на коробку Weima чотири плюс два, на вал відбору потужності. Це коробка, яка зараз має змогу під'єднувати і роторну косарочку, і активну фрезу. Шановні наші підписники, шановні вже власники цієї техніки, хочу нагадати, що ми отримали роторні косарочки і отримали активні фрези. Ну а саме зараз для Олексія буде поки що саме цікаве. Дочекайтесь до кінця огляду, ми ще й під'єднаємо косарочку. А саме зараз ми запустимо нашого велетня, мотоблок Prestige. І саме я буду показувати, як це робити. Перед тим, як запустити мотоблока, тисну важіль вниз. У нас мотоблок з електричним обладнанням. Ставлю оберти по максимуму.
Підходжу до мотоблочка, закриваю декомпресор. І ось декілька разів обов'язково при першому запуску так робіть. Накачав, надалі декомпресор опустив, ну і підходжу до мотоблочка. Ну, шановні, наскільки зручно, коли в тебе мотоблок з електричним обладнанням, я беру ось так. Ну і що зараз? Вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість. Оп. Ну і ось так я піду і піду. І ось я хочу вам показати відразу, що таке нога разблокіратора. В одну сторону і в іншу. Так, друга. Дивіться, ставлю нейтраль. Так, нейтраль. Вижимаю реверс і рухаємось назад. Ну і зараз збільшимо перше. Хочу відразу, щоб ви побачили, яка різниця. Бачите? Вже швидше йде. Ну назад я поїду на low. Для того, щоб мотоблок заглушити, відпускаю цей важіль і все. Ну і хочу сказати, Олексій, мотоблок ідеально працює. Зараз ви нас попросили, ми під'єднаємо роторну косарочку. Ну а майбутнім власникам хочу сказати, що косарку застосовувати тільки на зменшеній передачі. Що саме в комплектації з капотом, для того, щоб під'єднати роторну косарочку, ми зараз капот знімемо і покажемо, як це все виглядає. Покажу, дочекайтесь нашого огляду. Монтуємо! Саме зараз це буде музика. Тун-дун-дун-дун-дун-дун-дун.
Ну і, шановний Олексій, ось ми під'єднали роторну косарочку. Шановним нашим глядачам також буде цікаво подивитись. Дивіться, ось так виглядає мотоблок Weima Prestige. Ми зняли капот і під'єднали роторну косарочку. Косарочка саме під дванадцять колищатка. Ну і зараз ми спробуємо запустити і подивимось, як все працює. Обов'язково слідкуйте за технікою безпеки. Мотоблок стоїть на нейтральній швидкості. Так, до речі, ставлю стоп двигуна вниз, додам обертів, запустив. Я вижимаю щеплення і вмикаю косарочку. Тепер вижимаю задню швидкість і потроху починаю рух. Так. Вижимаю, дивіться, важель щеплення в мене нажатий, вижимаю реверс, відпускаю щеплення. Ну, досить все добре. Ну, давайте тепер. Бросаю цей важель. Ну, шановні, ось так виглядає косарка з мотоблоком. Якщо заглушить мотоблок, бросається цей важіль, руль можна під себе налаштовувати, як забажаєте. Ну а так як Олексій є нашим підписничком, обов'язково, досить так кріпуче все зроблено. Обов'язково ми даруємо від локації «Мій інструмент» ось такі перчаточки, для того, щоб ви міцно тримали свого престижа. І обов'язково даруємо ось таку картку. Картку клубності, картку лояльності. Ну, а я, шановні, чекаю вас в коментарях. І мені цікаво від вас почути зворотній зв'язок. Хто вже працює з роторної косарочки, наскільки зручно і наскільки якісно косить траву саме цей пристрій. Дякую, що ви з нами, і дякую, що обираєте наш сервіс. До побачення!